І всім привіт, ви на каналі Грибочок, і це оновлення бабки Granny. Я не буду вже показувати, бо в мене така традиція зробити початковий огляд, потім наступне відео пройти це. Ну що ж, починаємо. Я оновив тільки що бабку Granny, тут, напевно, нічого ще не змінилось. Game Zem. Тут, о, що це Хеллоуін? Всі перевіримо зараз. О, що це за Christmas? Послухайте круту музику. Хайч. Тут максимум ялинки всякі подобавляли. Ну, щось типу таке. Ну що ж, не забувайте підписуватися на канал, ставити мені лайки, коментувати це відео. І ще, як то вам сказати, і ще підписуйтеся на всі відео мої. Вони круті, обіцяю. Ну що ж, всім па-па, всім до побачення. З вами був Грибочок, всім до скорих зустрічі. Наберемо 3 лайки чи 2 під цим відео, все, я нове відео виложую.